Кульочки, ліпьошечки. У нас буде замість неї шампанське. Ой, от чого воно таке м'якеньке і настільки ніжне? Воно ще й готується всього 12 хвилин в духовці. І все, у вас вже є 500-600 грам смачнющого печива. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Їсти, жити, любити. І сьогодні я хочу приготувати з вами своє найулюбленіше і найсмачніше творожне печиво за маминим рецептом, яке ви не знайдете ніде. Супер м'якеньке, ніжне, ванільне і солодке. Що нам для нього потрібно? Це одне яйце, 200 г творога, 120 г цукру, пачка ванільного цукру, один, або якщо ви любите більш такий лимонний присмак, 2 лимони для цедри, 160 г борошна, 3 грами соди і 100 грам вершкового масла, яке вже у вас розтануло і по консистенції таке, як крем. Давайте починати готувати. Перше, що нам потрібно, це взяти наше вже розтанувше масло, додати сюди цукор наш, також ванільний цукор, висипаємо сюди цедру і все це діло взбиваємо. Взбиваємо декілька хвилин, аби у нас утворилася така супер кремова і ніжна текстура. Фух, рука вже стомилася. Фух. Так. Все, у нас вийшла з вами ідеальна кремова ніжна текстура, для якого обов'язково саме розтанувше вершкове масло, не з холодильника і не ледь-ледь розтанувши, а повністю. Ми переходимо до наступного етапу. Ми висипаємо наш творог, додаємо сюди одне яйце і ретельно перемішуємо. Я хочу сказати, що цей рецепт настільки простий, що його може приготувати будь-хто. Якщо у вас творог початково ніжний, то вам достатньо просто виделочкою чи ложкою перемішати творог з яйцем. Якщо у вас, як і у мене, такий зернистий дуже творог, але ви хочете ніжне печиво, то вам його треба таким погружним блендером перемішати, аби текстура стала більш такою ніжною і однорідною. Ідеальна ніжна текстура, з якої вийде ідеальне ніжне печиво. Ми додаємо сюди наше масло. Тепер перемішуємо все разом. У нас, в принципі, дві ці консистенції, вони однакові. І нам залишилося з вами додати 3 грама соди і борошно. У мене тут 2,5 грам, тобто я візьму просто з гіркою. Перемішуємо соду. Насправді інтернетом гуляють схожі рецепти, які я перевірила. Але там замість вершкового масла йде звичайна олія. І так, печиво виходить дійсно непогане, але зовсім не зрівняється з цим. Чому? Тому що саме вершкове масло дає цей неймовірний вершковий і ніжний смак. Тому як людина, яка спробувала декілька рецептів, я однозначно рекомендую вам саме цей, хоча його трошечки складніше робити, саме ось через те, що треба перемішувати це масло, а там просто влив, перемішав і все. Далі всипаємо борошно і формуємо, в принципі, вже наше тісто, яке далі ми відправимо на 30 хвилин прямо на вулицю, або в вашому випадку у морозильну камеру, для того, щоб тісто схопилося. Тепер формуємо тісто. Я це печиво можу їсти просто безкінечно, я вам більше скажу, в мене там на столі воно стоїть, бо вчора його зробила мама. А сьогодні я роблю ще одну порцію. Навіть не так, я навіть інколи подвійну порцію роблю і всім ще й роздаю, бо я прям від нього фанатію. Я впевнена, що якщо його спробуєте ви, то ви теж будете робити його щотижня. Бо я вам так скажу, воно ще й готується всього 12 хвилин в духовці. Тобто не потрібно витрачати купу часу, можна заготовити тісто, поставити в морозильну камеру, і потім, коли включили світло, на 12 хвилин поставити, і все, у вас вже є 500-600 грам смачнющого печива. Я додам ще буквально 20 грам борошна, тому що в мене вийшло дуже таке рідке тісто. Можливо, тому що в мене були дуже ніжні інгредієнти. Мені треба, аби воно хоча б трошечки ще схопилося, і я могла хоча б сформувати з нього ліпьошечки. Беремо маленькі кульочки і кладемо сюди наше тісто. Можемо навіть не зав'язувати, просто завернути. Наші два мішечки печива вже готові, тож відправляємо їх на вулицю на 30 хвилин, аби вони трошки замерзли. Після чого забираємо і формуємо для печива. Наше тісто вже готове. Воно стало таке доволі тверденьке, оскільки стояло майже 40 хвилин на вулиці. Я вже навіть думаю, можливо, не треба було ті 20 грам додатково додавати, бо воно схопилося дуже класно. І зараз будемо формувати окремо печиво. В мене досі немає скалки, тому у нас буде замість неї шампанське. Насипаємо трошечки борошно, дістаємо наше тісто, бо воно одразу тане і одразу липне. Тому нам з вами треба швиденько, швиденько, швиденько. До речі, цікавий факт, що вершкове таке борошно не можна дуже довго місити. Тобто його треба супер швидесенько. Так розкачуємо. Прям дуже м'якесеньке, прям це відчуваю. Нам треба, аби тісто наше було десь пів сантиметра. Тоді воно буде м'якесеньке. Але скажу вам чесно, зручніше робити якісь або круглі, або якісь типу квіточки, тому що коли така прям форма з тоненькими якимось деталями, то дуже тяжко потім діставати. Тісто ніжне. І от ви бачите, як тяжко я його дістаю. Одразу викладаємо на нашу формочку. Все поприлипало, все поприлипало. Ой! Оце в мене вже виходить. Бачите, треба було просто під низ додати трошки більше борошна і зробити більш товстіший слой. Вдома тепло, і в мене вже все розтануло. Треба дуже швиденько готувати, ви знімати не будете, у вас це буде швидше, ніж в мене.
Kiss me in the rain tonight. I'm here at the borderline, waiting for you patiently. 'Cause this is my reality.
Наше печиво готово, нам залишилось засипати його цукровою пудрою та перемішати.
Maybe you'll be here one day. And maybe it's reason enough to stay. 'Cause I just can't fight the feeling.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, що приготувати наступним.
Fight the feeling anymore. And I know.